Берім каміння в руку. Ось це відео днями сколихнуло соцмережі. Жінки та діти з невеличкого села на Закарпатті із камінням та палицями очікують на автомобіль із чоловіками в однострої. Дорогу перегородили наламаним гіллям, а коли мікроавтобус під'їжджає до натовпу, кидаються на військових, що сидять всередині. Дізнатись, що саме викликало такий народний гнів, Радіо Свобода їде у невеличке прикордонне село Крива. Але попри те, що тут всі одне одного знають, а скандальні кадри розлетілись усіма соцмережами та телеграм-каналами, жителі у селі роблять вигляд, що нічого не знають про конфлікт.
Не чув, я жию тут у центрі, а то десь там наверху, коло монастиря.
Наверху? Угу. Бо кажуть, що ТЦКшників побили, чи прикордонників.
Та нікого там не били.
Не били?
Ні, то нікого там не били. Кого буде там бити?
Ясно.
Кого?
У місцевій сільраді очільник у відпустці. Працівники про конфлікт між військовими та цивільними теж нічого не чули.
Добрий день. Ми з Радіо Свобода, журналісти. Хотіли вас, бо ваше село стало популярним. Після цього відео вже.
Я не в курсах.
Ну, у вас десь тут монастир розташований, так? І це дорога біля монастиря?
А то наверх. Туди там в кінці села, де є капличка, то так наверх.
Їдемо у бік монастиря, на дорозі неподалік якого і відбулося протистояння. Але навіть на цьому краю села чомусь нічого не чули про гучний конфлікт, у якому, судячи з кадрів, брали участь не менше двох десятків місцевих.
Ну, дивіться, але точно десь тут.
Не знаю, дівчата, не знаю.
Ви в курсі?
Ні.
Точно?
Ні, я не виділа.
Не виділи? Бо ми журналісти, це не у вас було?
Ні. Сказали, що вона ходила.
Прикордонники. Не чули сте про таке?
Да чула, но не виділа.
А, чули сте? А що чули?
Чула, щось тут. Ну, що щось
Бо одні кажуть, що ТЦК було, а другі кажуть, що прикордонників.
я не скажу.
А що кажуть?
Та я кажу, що били наші жінки, а що конкретно я не...
А кого?
А кого я не знаю, чесно вам кажу.
Поза камерою жителі села Крива більш балакучі. Зізнаються, дійсно кинулись на мікроавтобус. То була прикордонна служба, військовослужбовці якої нібито намагались встановити блокпост на іншому кінці села біля лісу. А людям додаткові блокпости у цій місцині не сподобались.
Так, шламбаум, блокпост поставили. Там того ж дня Переселялися, то перекладалися то там на одному місці, то на другому, то туди. Вони навіть поїхали в ліс, де гриби, на гриби, у лісі стали.
Угу. А, на різні місця ходили.
На різних місцях. Ви знаєте, що людям накипіло.
Ясно.
Нині жодного блокпосту на цьому краю села немає. Але чим саме додатковий наряд прикордонників тут завадив селянам, люди відмовляються пояснити. У Держприкордонслужбі заперечують. Кажуть, ніяких шлагбаумів чи стаціонарних блокпостів у цій місцевості ставити не планували. А от мобільні пересувні того дня тут дійсно працювали. Бо ж за кілька днів до інциденту із селянами наряд прикордонної служби в цій місцевості затримав ухилянтів, які мали намір чкурнути за кордон. І підозрюють, рухаються тут групи не без допомоги місцевих жителів.
Намагаються у той чи інший спосіб якось обходити контрольні пости наявні, які є, і здійснювати протиправну діяльність, зокрема, намагаючись провести у прикордоння потенційних порушників кордону. Власне, через це і виставляються додаткові прикордонні наряди. Рішення про їх кількість, доречність виставлення приймається згідно з аналізом тієї обстановки, яка склалася. На відео так дійсно авто прикордонників, яким, власне, наряд прямував до місця служби. По дорозі група жінок із дітьми намагались перешкодити руху цього автомобіля.
У поліції підтверджують підозри прикордонників. Кажуть, місцеве населення дійсно допомагає ухилянтам перебратись за кордон. Буквально за тиждень після інциденту із нападом селян у Криві на авто прикордонної служби тут затримали чергового такого поводиря.
Правоохоронці затримали 24-річного мешканця села Крива, який через річку Тиса намагався переправити чергового втікача. Свої послуги фігурант розцінював у 4 тисячі доларів США. Фігурант якраз зустрів з потягу свого чергового клієнта та поселив його в одному з будинків, що розташовані в прикордонній лінії. Надалі мав забезпечити йому безперешкодний перетин кордону. У зловмисника вилучили гроші та страхувальні жилети для клієнтів.
Інцидент із нападом селян на прикордонне авто поліція кваліфікувала як хуліганські дії. Двох місцевих ініціаторів конфлікту притягнули до адміністративної відповідальності. Ірина Бреза, Ганна Семенюк, Закарпаття для Радіо Свобода.